Дорогі учні, сьогодні ми будемо малювати надзвичайно гарну річ. Торт зі скідос. По вашим голодним очам бачу, що він здається вам апетитним, але його їсти не можна. Ми будемо його тільки малювати. Та крапка. О, мені дзвонить бабуся. Дівчата, торт залишився тільки під нашим наглядом. Давайте оцінимо його на смак. Кидайте фарби та погнали. Смачно, неймовірно. Бабуся, я поїв і шарфик одягнув. Не хвилюся. Ей, Що ви собі дозволяєте? Ви їсте мій торт, і не треба показувати мені очі. Тепер ви точно нарвалися на челендж. Друзі, ви потрапили до художнього челенджу від мене. Тепер ви повинні будете змагатись між собою у малюванні. То краще буде малювати предмети, той забирає їх в якості призу. Усі зрозуміли правила. На цей раз у вас буде милий кролик, а малювати будете нутелою. Час обмежений, і він пішов. Ден приходь до тями. Це просто кролик. Ні, це не просто кролик. Це моя дитяча мрія. Я хочу отримати цього кролика, і я намалюю його найкраще. Намалюю нутелою. Та це ж просто. Отак От виходить дуже гарно. І перекусити можна. М -м -м. Мія, ти що просто сидиш? Зараз я намалюю найкращого кролика на світі. Занурюємо пальців в тело. Не можу не скуштувати. Ммм, смачно. Хочу ще. Як сильно я люблю нотело. Неймовірно. Хочу ще. У мене рука застрягла. Друзі, що робити? Я ніколи не витягну руку з цієї банки. Як же бути? От що трапляється з ненажерами. Давай я допоможу тобі. Okay. Кім, давай тягни. Тягнемо, тягнемо. О, ні. Де банка? Вона падає. Упс, Упала! Вона впала на мій єдиний білий лист. О, ні! Ти все зіпсувала. Як я відам, такий малюнок. Цей милий кролик хоче дізнатись, хто буде його господарем. Час добіг кінця показуйте малюнки. Мія у тебе нічого нема. А що ж у кім? Таке мені не подобається. Подумаєш? А що Дена? Вау, який милий кролик! Ти точно можеш забрати кролика собі. Правда? Я такий радий. Я назву тебе Річард. Ти будеш мій особистий кролик, Річард. Я тебе нікому не віддам, милий. Наймиліше вихованець у світі. О, тримай Марко. Хочеш перекусити? Смачного дівчатка. Він зовсім не голодний. Друзі, перестаньте балуватись. Зараз ви будете малювати дещо дуже смачне. Це хеппі-міл. Усі люблять смачно поїсти. Тепер настав час малювати свою улюблену їжу. Бачу, всі готові. Погнали! Yes. Я майстер зі збирання Лего. Це найпростіше. Зараз беремо всі необхідні деталі. Угу. Oh. Так, не заважайте мені, це не так легко, як здається. Потрібна максимальна концентрація. Щось yeah. виходить. Будина майже вже все готове. У мене все також порожньо. Треба прискоритись, але для початку позбавимось конкурентів. Дено тебе щось під носом? Апчхі! Щось у ніс потрапило. О, ні, я здув всю свою поробку і все своє лего. Як же так? Який жах. Кім. Ну-ка, давай поділись лего. А жадівна. Ну гаразд, я вкраду трохи лего у зубрилки мії, поки вона зайнята. Ще трохи, і ще О, ці детальки мені теж потрібні. Стільки мені вистачить. О, мія навіть не помітила. Я майже дозбирала детальку. Вийшло. Що? Де мої деталі. Дін, це ти все забрав у мене? Хто я? Ні. Ну, гаразд, це був я. Але я майже доробив поробку, не чіпай. Час закінчився. Час дійшов кінця. Я хочу побачити ваші роботи. Розпочнемо з ким. Показуй. Ой. <рив> Ой, все жахливо. Ти зовсім не намагаєшся. Що зробила мія? Недороблена робота. Жахливо. Дівчата, вам треба зібратись. А що у Дена? Ого, неймовірно! Це ідеальна паробка з Лего. Ти точно виграв приз. Я так радий. Дякую. Швидше дізнатися всередині. Ого, як багато смакоти. Мені подобається. Хочу ще. Що тут? Шоколадний бургер. Так, так. А ще шоколадна Кока-Кола. Швидше б це все спробувати. А вам нічого не дам. Ну-ка, іди сюди. М -м, як же смачно! Ось це так. Не можу зупинитись. Од нам спробувати. Ні, я зімся сам. А тепер Кока-Кола. Так. Ух ти! Всередині цукерки ми Обожнюю їх. Дівчатка, досить відбирати мою картоплю фрі. Вона моя. Перестаньте. У мене геніальна ідея. Тепер ви будете малювати магічний сейф. Ніхто не знає, що всередині час пішов. Давайте творити. Малювати будете на спеціальному папері Гратаж. А раптом всередині новий айфон було б супер. Досить літати в хмарах кім. Треба починати малювати, бо всі вже як багато намалювали. От залізний пензлик. Так, зараз зробимо гарно та швидко. Вже щось намалювала. Чудово. О, ні, зламався. Який жах. А як же я надряпаю малюнок? Що ви смієтесь? Зачекайте, у мене ідея. У мене у волосі є шпилька. З її допомогою я точно зможу надряпати малюнок. Круто виходить. А знаєте що? У мене ще одна ідея. Треба відволікти Дена. Ден, Привіт! Що таке, Кім? Ого, ти така гарна. Чому я раніше цього не помічав? Ти дуже гарна. Неймовірно. У -у -у. Ти щось впустила? Давай я підніму. Чудово, це шанс зіпсувати малюнок Дена! Грабінець має мені допомогти. Вийшло. Давай же дряпай. Дякую, Ден. Ти знайшов. Що сталося з моїм малюнком? Друзі, ваш час вийшов. Мені потрібно бачити вашу роботу. Показуємо. Хто буде першим. Мія, що в тебе? Дуже кумедний малюнок вийшов, але зовсім не гарний. А що в Дена? Який жах! Це ж знущання з мене. Жах. Кім, покажи хоча б що в тебе. Ого, фантастика! Неймовірно гарно. Мені подобається. Ти точно виграла. Забирай собі сейф. Він такий важкий, що тобі треба бути обережніше. Ніхто не знає, що може бути всередині. Я готова дізнатись. Мені надзвичайно цікаво. Сподіваюся, що всередині буде новий айфон. Але як його відкрити без ключа? У вас є ключ від сейфа, бо я не можу його відкрити. Звичайно, є. Я зовсім забув про нього. Ось він. Я заховав його у картині і сам забув. Тримай. Чудово. Ключом я легко відкрию сейф і дістану свій заповітний приз. Що, риба? Яка гедота. І чому там риба, а не новий айфон? Не вже мені доведеться її їсти. Ні, я не буду. Ну, добре. Фу. Я відкусила їй голову. Друзі, голова риби жахлива на смак. Мені вона не подобається. Доведеться доїсти до кінця. Відкрию рота ширше і засуну її повністю, щоб швидше позбутись. У мене в роті рибячий хвіст. Яка гидота! А тепер настав час найголовнішого призу жуйка жуйка-хубабуба. Бажаєте її? Але ви не отримаєте, поки не намалюєте мені саме ідеальний малюнок за допомогою косметики. У вас мало часу. Починайте yeah! косметичка. Це моя стихія. Я точно зможу намалювати найкращий малюнок, але спочатку треба оновити свій макіяж. У моїй сумочці було люстерко. Потрібно його знайти. Це точно не дзеркало. І навіщо тобі хагі-вагі? Бензопила. Ого, це лише у собі. О, нарешті ось моє дзеркало. Тепер я можу відновити помаду на губах. А я ніколи не користувалася косметикою. Вона така цікава. Мені треба її вивчити. Нафарбуємо трохи губки. Тем, як тобі обережніше. кумедно. Але що ж мені робити? Я косметику ніколи не тримав в руках. Все в житті буває вперше. Спробуємо. Що це таке? І як мені це відкрити? Нічого не виходить. Я знаю, що мені допоможе. Зараз розпиляємо. Кім, ти чого? А, Так ось як воно відкривається. Я й не знав. Дякую. А тепер спробуємо цим щось намалювати. Ну що, схоже на фарби. Не так складно, як я гадав. А що тут? Ба! Це точно нагадує фарби. Хочу спробувати намалювати щось з цим. Здорово! Гарно. Ну, прямо акварель. Я щось захопився. Ого! А в мене виходить не так гарно. Треба щось вигадати. Я можу використовувати ці рум'яна. Зараз, зараз, зараз чхну. Ой, дякую, Ден. Апчхі! Не втрималась. Пробачте, рум'яна в ніс потрапили. А? Ну от, тепер весь малюнок у моєму слизі. Друзі, час до кінця. Ви готові показати свої малюнки? Мені цікаво, що ви зробили. Хто буде показувати перше? І з чого цей малюнок? Фуй, соплів. Піду проти правил та поміняю наші малюнки. Де твоя черга? Що це? Чому так порожньо? Так. А що в кім? Ого, неймовірно. Ти перемогла і можеш забрати величезну хубабубу. Забирай. Дякую. Вся ця хубабуба тільки для мене. Не можу повірити. Як довго я буду їсти її, всю, всю. Mm. Що, поділитись з вами? Ні, я обожнюю цю жуйку і не готова ділитись mm. і навіть з викладачем. І не просіть. Mm, як смачно, мені подобається. Я вже всю жувала. Вона реально все до останньої шматочка. З'їла. Так, так, а ви сумнівались? Я ж сказала, що жую всю. Зараз надую таку величезну бульбашку. Ден, ми повинні його луснути. Давай. Юху, ти молодець. Я все в жуйці. Навіщо ви це зробили? У мене для вас новий подарунок. На цей раз це величезний бластер. Не переживайте, учні, я стріляти не буду у вас. Його виграє той, хто зможе намалювати найкрасивіший арт-панкейк. Час вже пішов. Можете починати. Малювати малюнок із тіста для панкейків? Простіше простого. Я вже знаю, що треба робити. Для початку промальовую контур гармати, а потім заповнюємо деталі кольоровим тістом. Я також зроблю класний малюнок. Мені потрібно взяти два тіста та вийде нереальна краса. Ви тільки подивіться, як швидко я впораюсь. Ось так. А що там у Кім? Ого, не може бути? Чому у Кім такий крутий малюнок? А в мене не так круто. Ну, я хоча б можу з'їсти свій поганий малюнок. М -м, який смачний панкейк. Мені подобається. Хочу зробити ще панкейки. Я хочу зробити величезний панкейк. Ось так. Він буде величезний і різнокольоровий. А тепер я все перегорну та спробую. Ммм, як смачно. Чарівно! А що там умію? У мене все гаразд. Я вимальовую контур бластера. Не хочу поспішати, щоб вийшло гарно. Ще кілька точок і все вийде. Ось так. Ще трохи. О, ні. Друзі, у мене спалахнула плита. Що ж мені робити? Допоможіть. Допоможіть! Крута гармата, о, ні, Мія, твоя плита. Потрібно її терміново гасити. Так, загасіть вогонь. О, ні, я буду вся мокра. Не треба обливати мене водою. Я примчав гасити пожежу. Де вона? Я пожежник ден та всіх врятую. Мія, побережись. Ух, начебто все загасили. Чудово! Я так сильно перехвилювався. А як я перехвилювався? До речі, ваш час вийшов. Показуйте малюнки. Ден, ти навіть не намагався. Ти просто їв панкейки. А що вміє? З тобою все зрозуміло. Залишу без коментарів. Можливо, ків буде гарно. Ого, гарно. Ти молодець, Кім. Постаралась так постаралась. Ти точно заслужила цей бластер. Тримай! Вау, який він величезний! Тепер усі бійтесь мене. Я можу бризкати водою будь-кого, але зараз під мій приціл потрапить вчитель. Ха, ха це так весело. А як вам? Пристань безкетниця.